Зміна сезонності, дефіцит вітамінів та ряд інших чинників неабияк впливають на стан шкіри обличчя. Особливо відчутні такі проблеми у підлітковому віці, адже тоді необхідно більше уваги приділяти проблемним питанням. Більш детально цю тему прокоментувала косметолог Тетяна Переверзєва.
Підліткова шкіра на сьогодні, вона являється, ну, можна сказати, найпроблемнішою. Тому що в цей період, от раніше це було трошки пізніше, років з шістнадцяти починали формуватися сальні залози. Зараз це трошки раніше, бо є пацієнти вже і в одинадцять, і в дванадцять років, які мають деякі проблеми. От з початку формування сальних залоз і виділення шкірного жиру починаються оці всі проблеми. І у кого вони в нормі, так, генетично, то там все в порядку. А у кого є проблеми, то там от починаються питання, да, до спеціалістів, що з цим робити. Формується сальна залоза і починає вироблятися шкірний жир. І от якщо він виробляється у нормі та е, пори на шкірі є також у нормі, то проблем нема. Якщо він вирабатується в надлишку, починається забивати пори, з'являються висипання, чорні точки, акне, і тоді вже ми звертаємося до спеціаліста, що з цим робити.
За словами косметолога, саме у підлітковому віці необхідно звертати увагу на будь-які прояви змін у стані шкірних покривів.
Дивіться, коли е, дитяча шкіра, там ще не сформовані всі процеси, і вона взагалі не проблемна, вона ідеальна, так як ми, е, коли ми кажемо, шкіра як у дитинки, да, новородженої. Е, потім стає формування сальних залоз, усіх процесів у шкірі, отут виникають проблеми частіше за все. Е, потім з віком вона поступово, ну, скажімо так, у більшості випадків вона е, стає нормальною або сухою. Шкірні процеси починають уповільнюватися, і вона приходить до норми.
Тетяна виділяє всього два проблемних питання, які можуть виникнути зі шкірою обличчя у підлітка.
Самі популярніші проблеми, самі частіші запити, так, до мене, як до спеціаліста, це чорні цятки та висипання запальні. Що взагалі таке запальні висипання? Тому що дуже часто дітей вони починають їх видавлювати, починають їх при спіртом обробляти, а це взагалі категорично не можна. Тому дивіться, от розкажу в двох словах, що це таке висипання, щоб всі розуміли, що це. Є в шкірі є пори, це як трубка. Вона наповняється шкірним е, жиром, так сказати, він, він виходить через цю трубку на поверхню шкіри. Пора е, у шкірі тонка або надлишок іде вироблення шкірного жиру, вона забивається. Якщо вона має вихід на поверхню, вона окисляється киснем і стає як чорна точка. Якщо немає виходу і вона під слоєм шкіри, то там от і починається, забивається пора, розвивається епідермальний стафілокок та пропіумбактеріум акне, і оце це дві бактерії, та, які нам дають запалення.
І вони починають виробляти продукти своєї життєдіяльності, і тому е, збільшується пора, так, і починається оце запалення. І якщо ми його давимо, то не факт, що він вийде наружу, він може прорватися всередину, і поруч з'являються ще. Чому часто буває така ситуація, що надавили там так все обличчя, а поруч з'явилося і наробили ще гірше. І така ж друга розповсюджена ситуація – це коли ми беремо і протираємо шкіру спиртом, так, думаючи, що ми зараз уберемо надлишок шкірного жиру, а ми убираємо не тільки надлишок, а убираємо весь. І шкіра отримує сигнал, що треба виробити, і виробляє його ще більше. І тому ми ще більше забиваємо і усугубляємо собі нашу проблему. Спирт та все спиртовмісне, воно наробить тільки лиха.
Навіть якщо висипання є незначним або майже непомітним, Тетяна не радить займатися самолікуванням.
Якщо є якісь локальні висипи, так, якісь одиничні, то ви можете у спеціаліста придбати, називаються такі присушки маленькі в баночки, тобто ви їх взбовтуєте, нанесли, запалення убилось і все нормально, без видавлювань, без травм, без нічого. Тому що всі оці висипи, які ми видавлюємо, пори, в яких збирається шкірний жир, це все потім розширені пори. Це все потім проблеми. З наслідками працювати важче, ніж з проблемою. З проблемою треба боротися. Якщо є бактерія, вона вже нікуди не дінеться, з нею треба щось робити. Її треба вбивати, ліквідувати, і чим скоріше, тим лучше.
Ретельне очищення шкіри вранці та ввечері є запорукою гарного стану обличчя.
дев'яносто відсотків там шкіри залежить від домашнього догляду. Тому дуже важливо очищувати, щоб оці всі надлишки жиру, продукти життєдіяльності, все, от, пил, забруднення ми добре очищували, протирали тоніком, тобто ми дезінфікуємо, боремося з проблемами, які є, і потім підібрати ще крем, який буде закривати всі потреби шкіри. Якщо є якісь паралельні проблеми, там додаються додаткові засоби, я так от стандарт, так, зранку і ввечері він, ну, примерно однаковий. Тобто вранці ми просинаємося, ми очищуємо шкіру гелем, після чи гель, чи пенка, ну, тобто етап очищення йде. Очистили, протерли тоніком, протонізували і нанесли крем. Все, оце це саме головне, три етапи, що треба. Якщо є там паралельні якісь проблеми, то ми там додаємо сиворотки, якісь лікувальні засоби, ну то вже все спеціаліст вам розпише. Тобто це ці три етапи стандарт, який треба виконувати вранці і ввечері.
Також Тетяна відзначила важливість максимального уникнення використання дівчатами декоративної косметики у підлітковому віці, адже саме вона додатково забиває пори та провокує різні запалення. Чим менше косметики, тим здоровішим буде вигляд обличчя.
Дуже, да, дуже це дівчаткам дуже треба звертати увагу на те, що очищення – це одне із самих головних етапів, тому що все, що ми наносимо зверху на шкіру, декоративну косметику, це все, ну, дополнительно провокує висипання, це забиває пори.
І тому дуже важливий шаг очищення. Якщо є ще демакіяж, то це ідеально. Тобто ми протираємо демакіяжем, змили всю косметику, що там у нас є, потім ми вже підійшли до етапів очищення, тонізування і наносення крему. Коли ви йдете там до косметолога, йдете на якісь процедури, зверніть, будь ласка, увагу, що ми в першу чергу, якщо є запалення на шкірі, то ми їх ні в, ні в якому разі ми не робимо оці страшні кров'яні механічні чистки. Ми не травмуємо шкіру. Перш за все, ми повинні вбити запалення. Тобто спочатку ми проходимо лікування, вбиваємо запалення, і тоді вже ми боремося з п'ятнами постакне та вже з чорними точками, там, де можлива механічна чистка. Спочатку треба звернути увагу на те, що це треба атравматично з цим працювати спочатку.
Окрім цього, варто пам'ятати, що кожен сезон вимагає різного догляду. Якщо зимою повітря було більш посушливе та фахівці радили користуватися більш поживними засобами, то вже навесні деякі з етапів догляду за шкірою можна замінити. Пам'ятайте, ваш зовнішній вигляд залежить від вас самих. Збалансоване харчування, заняття спортом, міцний сон та час на свіжому повітрі лише допоможуть вам виглядати більш здоровими та доглянутими.